Стамбул – це чарівне турецьке місто, приваблює туристів з усього світу своєю привітністю, дивовижною культурою, оригінальною та смачною кухнею, а також безліччю визначних пам'яток. Я вже робив кілька випусків про Стамбул, які ви можете переглянути після цього відео. Сьогодні ж я хочу вам розповісти про найкращі оглядові майданчики Стамбула, які потрібно обов'язково відвідати. Перед тим, як перейти власне до чудових панорам, давайте я трохи розповім про сам Стамбул. Стамбул – це найбільше місто Туреччини, а також економічний, історичний та культурний центр країни. У головному місті Туреччини мешкає близько п'ятнадцяти мільйонів осіб, а це двадцять відсотків загального населення Туреччини. У різні часи Стамбул встиг побути столицею чотирьох різних імперій – Римської, Візантійської, Османської та Латинської, але зараз не є навіть столицею Туреччини. За своє існування місто змінило багато імен. У сьомому столітті до нашої ери греки тут започаткували Візантій. За часів Римської імперії місто ознаменували Константинополем на честь римського імператора Костянтина, який сюди переніс столицю Східної Римської імперії. тридцятого травня тисяча чотириста п'ятдесят третього року султан Мехмед другий завоював Константинополь і перетворив його на столицю Османської імперії. Трохи пізніше місто було перейменовано на Стамбул. У Стамбулі начебто час змішався. Це водночас і середньовічне, і сучасне євразійське місто. Саме євразійське, оскільки знаходиться турецький діамант на території Європи та Азії. Таке змішання менталітетів наклало певний відбиток на розвитку Стамбула. Це місто ніколи не спить. В Стамбулі є багато різних розваг, смачної їжі, напоїв, пам'яток і, звичайно ж, багато оглядових майданчиків. І з головними з них я вас зараз познайомлю. Щоб зрозуміти, наскільки величезний Стамбул, потрібно побувати на декількох оглядових майданчиках і оцінити його велич з різних ракурсів. Тераса готелю та ресторану Seven Hills. Перший оглядовий майданчик знаходиться біля площі Султан Ахмед. З оглядового майданчика ресторану Seven Hills можна помилуватися Айя Софією, Блакитною мечеттю, Босфором і Мармуровим морем. Сам майданчик безкоштовний, але буде не зайвим замовити в ресторані чай чи каву. Дістати сюди буде нескладно, оскільки Seven Hills знаходиться в самому туристичному місці Стамбула. Площа Султан Ахмед – це головна площа не лише Стамбула, а й усієї Туреччини. Площа розташована в головному історичному районі Фатіх. На території Султан Ахмед знаходяться дві головні мечеті – Айя Софія та Блакитна мечеть. Блакитна мечеть – це одна з найбільших пам'яток світової архітектури. Збудували цю чудову мечеть у тисяча шістсот шістнадцятому році. В архітектурі будівлі поєднуються візантійські та османські стилі. У цієї мечеті шість мінаретів. Головний купол та стіни декоровані написами арабською мовою. В оформленні мечеті переважають відтінки блакитного та синього кольорів, тому мечеть і називають блакитною.
Стамбульська перлина Айя Софія майже тисячу років була найбільшим храмом у світі, поки не збудували собор Святого Петра у Ватикані. Раніше це був православний храм та символ золотого віку Візантії. Після захоплення турками Константинополя собор перетворили на мечеть. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Ататюрк подарував Софійському собору статус музею. Нині завдяки нинішньому президентові Туреччини храм знову став мечеттю. Мечеть Сулейманіє. Ця мечеть була побудована в середині шістнадцятого століття за часів Сулеймана Першого. У декорі мечеті зустрічаються вітражні елементи та священні тексти з Корану. Біля мечеті спочивають Сулейман Перший та Хюррем Султан, яку у нас більше знають під ім'ям Роксолана. Біля мечеті відкривається чудова панорама. Звідси можна розглядати покрівлі будинків європейської частини міста. А якщо у вас із зором все добре, то можна навіть розглянути Галатську вежу. Галатська вежа вважається одним із культових символів міста. Ця архітектурна та історична гордість Туреччини знаходиться недалеко від Істікляля, в самому серці Стамбула. Висота вежі складає шістдесят один метр. Збудували кам'яну галатську вежу генуезці у чотирнадцятому столітті. Тут є ресторан та балкон з оглядовим майданчиком, з якого відкривається класна панорама на Фатіх та Золотий Ріг. Золотий Ріг – це вигнута затока, що впадає в протоку Босфор у місці його з'єднання з Мармуровим морем. Він поділяє європейську частину на північну та південну половини. Схожу панораму можна побачити із ресторану Фірузен де Галата. Пагорб П'єр-Лоті. Цей пагорб заввишки п'ятдесят три метри знаходиться біля мечеті Еюпа Султана. Мечеть Еюпа Султана була першою мечеттю, побудованою турками-османами після завоювання Константинополя в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Мечеть була побудована в тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році при султані Мехмеді другому. Після землетрусу в тисяча сімсот шістдесят шостому році була повна перебудова храму. На пагорб П'єр-Лоті можна піднятися або пішки, або за допомогою канатної дороги. На горі є знаменита кафешка, звідки відкривається шикарна панорама на Золотий Ріг та європейську частину Стамбула. Затокою Золотий Ріг можна милуватися також з мосту Халича або Галатського мосту. З кожної точки відкриваються розкішні види. Істамбул Сапфір. У цьому будинку є п'ятдесят чотири надземних та десять підземних поверхів. Розташована ця споруда біля станції метро чотири Левент. Сапфір – це цілий комплекс, який включає в себе великий торговий центр, автостоянку, ресторани, поле для гольфу, басейн та ще сорок сім поверхів для житлового використання, в яких розташовано сто вісімдесят сім квартир.
Істамбул Сапфір – це одна з найвищих будівель у Європі та Туреччині. Висота будівлі складає двісті шістдесят метрів. На п'ятдесят другому поверсі на висоті двісті тридцять шість метрів знаходиться найвищий оглядовий майданчик Стамбула. Я вже бачив багато різних оглядових майданчиків у різних містах у денний час. З цього ж оглядового майданчика мені захотілося побачити Стамбул з його мільйонами нічних вогнів. Панорама відкривається топова. Оглядовий майданчик Сапфір у Стамбулі пропонує огляд у триста шістдесят градусів. Чамлиджа. Особисто мені найбільше сподобався оглядовий майданчик на пагорбі Чамлиджа. Це найвищий з усіх пагорбів Стамбула, що знаходиться на азіатській стороні. Тут відкривається чудова панорама на все місто з усіма його пам'ятками. Просто захоплює дух від неймовірних краєвидів Стамбула. На пагорбі Чамлиджа розташована найбільша мечеть Стамбула та всієї Туреччини. Відкрилася вона в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мечеть Чамлиджа займає площу п'ятнадцять тисяч квадратних метрів і може прийняти шістдесят три тисячі віруючих. Це величезний культурно-релігійний мусульманський комплекс. Мечеть має шість мінаретів. Висота мечеті сягає сімдесят два метри, а діаметр центрального купола тридцять чотири метри. Ось тепер уявіть ці величезні розміри. Ще одна цікава локація для спостереження за містом знаходиться у невеликому саду палацу Топкапи. Звідси можна одночасно розглядати і європейську, і азіатську частини Стамбула. Ну і, звичайно ж, чудовий Босфор. Палац Топкапи розташований неподалік площі Султан Ахмет, так що дістатися сюди буде нескладно. Топкапи був головним палацом Османської імперії протягом чотирьохсот років. Збудували його наприкінці п'ятнадцятого століття. У цьому палаці з'явилося двадцять п'ять султанів. Палац був особистою резиденцією правителів, а також освітнім та адміністративним центром Османської імперії. Нині комплекс перетворили на музей. Топкапи є одним з найбільших палацових комплексів світу. Тут можна познайомитися з умовами життя султана, його гарему та його придворних. Стамбул неймовірно цікаве та живе місто. Якщо у вас буде можливість побувати в цьому місті, то обов'язково скористайтесь цією можливістю. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то можете подивитись інші мої відео про Стамбул. Ну і підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки та коментарі, а я вас буду тішити новими цікавими відео. Всім міцного здоров'я, багато кохання, мирного неба над головою і всіх цьом. Бережіть себе!